Ми починаємо завжди зустріч, що там у вас, який у вас, по-перше, сьогодні запит, і дайте оцінку, що у вас зараз відбувається, і розкажіть про свої плани, мрії, амбіції на наступний період, щоб ми це пропрацювали. Ну і керівник розповідає того бізнесу, що ось ми зараз робимо перше, друге, п'яте, десяте, такі багато речей ми зараз розроблюємо, це все для того, щоб. І далі в процесі <laughs> нашого діалогу я, виходить, змушена дати оці... Ну, дивіться, я, я це з радістю роблю, але це дуже болюча штука для бізнесу, тому що, уявіть, у, у цього бізнесу є команда людей, яка пару місяців щось інтенсивно робить. Це, по-перше, зайнятість часу, це оплата цього часу, поки робиться це, не робиться щось інше. Тобто це все дуже серйозно в розрізі керівника бізнесу і видатків на цю діяльність. Це дуже великий-великий <laughs> проєкт. І ось вони щось придумали, роблять. Я знала збоку, там, знаєте, що щось відбувається, бо ми там час від часу щось там спишемося про дрібне, але от цей глобальний огляд я не мала цієї ситуації, що вони роблять, чому вони це роблять, які в них плани. А люди проактивні. В її команді цього підприємця, ну, дійсно такі, знаєте, я так розумію, запальнички, які там тільки якась виникла ідея, вони вже охоче вриваються і починають над цим працювати. Але в процесі нашої консультації цієї сесії ми розкладаємо все від цілі бізнесу до того, що маркетинг має робити, щоб привести бізнес до цієї цілі. І ми встановлюємо, що ота вся бурхлива діяльність, ну реально декількох місяців, приблизно чотирьох людей і плюс керівника, це марні зусилля, тобто взагалі не треба було це робити. Не треба було це придумувати, не треба було це втілювати, тому що це, це ніяк взагалі не рухає цей бізнес до мети, яка є. <laughs> Це просто є як бурхливий креатив. Ідеї самі по собі класні, тобто вони життєві, вони реальні, але вони ніяк не ведуть. Так, реклама схвалена, це в мене робочі кабінети інформує ці сповіщення, відволікли мене. Не можу сказати подробиці, але до прикладу, якщо я хочу стати викладачем там китайської мови, а я тут починаю наярювати іспанську мову вчити. Як мене це приведе до викладання китайської мови? Ну, типу, вчити іспанську — це не є проблемою, це класно для мозку, класно для розвитку, для багато чого класно. <laughs> Але я не стану перекладачем китайської, якщо буду вчити дуже інтенсивно іспанську мову. Це десь подібна ситуація, і я вам хочу сказати, що ну, оця формула помилки, вона, ну, настільки часто, або може в кожному випадку я це знаходжу, і з точки зору маркетингу я це бачу як два плюс два – шістнадцять помилку рівня.